Вітаю, друзі! Сьогодні в мене дуже цікава страва. Ви їли б смажені крабові палички? Якщо ні, то варто скуштувати. Це дуже смачно. Таку страву навіть нема з чим зрівняти. Крабові палички купую найкращої якості. Готуються дуже легко. Великий лаваш складую навпіл, розрізаю його на смужки шириною в розмір паличок. Довгі полоски розрізаю навпіл. Готую соус. Беру свій домашній майонез або сметану, змішую з подрібненим часником. Лаваш змащую соусом, кладу зверху крабову паличку і завертаю в рулетик. В яйце кладу сіль і перець за смаком і добре змішую. Розігріваю пательню з олією. Рулетики занурюю в яйце і обсмажую до золотистого кольору. Даю охолонути. Ви навіть не уявляєте, як це смачно. Можна навіть подати до святкового столу. Обов'язково приготуйте. Смачного і всього найкращого!